Олена Пчілка ходить гарбуз погороду, Ходить гарбуз погороду, питається свого роду. Ой чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові, обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові, обізвалися гірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася квасоля, а з нею й бараболя, живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки гарбузові свояки, ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб, я й здержав увесь рід, живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Хой ти гарбуз, ти перістий. І з чим тебе будем їсти? Миску пшона, трошки сала, от до мене вся приправа!